Сьогодні зробимо цікавий приклад Scratch Lab. Ну, наприклад, ми зробимо так, щоб у нас спрайт, наприклад, слідкував за нашими частинами обличчя, наприклад, за носом, за очами, ну і також за іншими частинами обличчя. Запускаємо Scratch Lab, Face Sensing. Давайте спробуємо. Так, ну ось бачите, вже на камеру мене видно, тобто вже можна. Так, ну давайте кота видалимо, не потрібен. Давайте візьмемо якийсь інший спрайтик. Нехай буде, наприклад, у нас. Та нехай буде, наприклад, м'ячик ось такий. <clears throat> Нехай ось так буде. Так, завантажуємо. Ну і давайте тепер напишемо код певний. Так, переходимо в події. І давайте, коли натиснути прапорець, візьмемо також цикл нескінченний, повторювати завжди. І також <clears throat> виберемо, власне, так, ну, наприклад, будемо переміщувати наш спрайт, наприклад, до носа. <clears throat> Ну, можна вибрати, дивіться, тут обрати можна, можна обрати рот, можна обрати <clears throat> ліве око, праве око, між очами також відстань, наприклад, ось тут. Також можна на ліве вухо, праве вухо. І також, наприклад, це буде верхня частина голови, на лоб можна також, наприклад, помістити наш цей шарик. Давайте на лоб його поміщу зараз. Давайте спробуємо, як воно буде реагувати. Бачите, ось такий ефект цікавий вийшов. Ось так воно виглядає. Тобто ось така ось цікава у нас, я от переміщую голову і бачите, переміщується взагалі ось такий. Ну, давайте спробуємо ще один <clears throat> спрайтик додамо сюди. Так, зараз я. Давайте додамо, наприклад, ще у нас що тут є таке цікаве. Ну, наприклад, нехай буде щось таке, що у нас тут є цікаве. Давайте подивимось. В принципі, можна і самому щось намалювати. В принципі, це, це тут як вам більше буде подобатися. Ну, давайте ось такий, наприклад, візьмемо бантик такий ось. Так, і давайте бантик цей помістимо. Так, також оберемо, наприклад, події. <clears throat> Так, і коли натиснуто прапорець. І, наприклад, є у нас тут повторити, повторити завжди. І давайте оберемо тут. Так, тут у нас є go to, тобто піти до. І давайте тепер між очами його розмістимо, наприклад, і давайте запустимо. Так, ось так, бачите, ось така у нас цікава, ось так це виглядає. Тобто ось так можна, дивіться, він підлаштовується, тобто я рухаю головою, бачите, і воно підлаштовується автоматично, тобто ось так слідкує, бачите, за, <clears throat> тобто шарик слідкує за лобом, <clears throat> кулька наша, а бантик, наприклад, слідкує за, <clears throat> тобто він знаходиться між очами, бачите, ось тут. Тобто ось така цікава бібліотека. Всім дякую за увагу.